Всім привіт! Мене звати Люда. Я вітаю вас всіх на своєму каналі Квіткова хата та інше. І хочу показати вам результат, який я показувала вісімнадцять днів тому. Не викидайте орхідеї, дайте їм шанс на друге життя. І сьогодні вирішила вам показати цю орхідейку, що сталося за вісімнадцять днів. От хочу показати, що відбувається з цим листочком за вісімнадцять днів. Листочок наростив отакий гарний корінчик, проклюнувся другий корінчик. Хочу допомогти цьому листочку, бо він починає мені, він був у водичці, і листочок цей починає жовтіти. І я хочу просто дати йому гарний вигляд. І я відріжу отак гарненько оцю жовту частинку. І що хочу сказати, я хочу допомогти трошки цьому листочку у тому, щоб він краще розвивався. Також, бачите, він уже почав мені ростити ще один листочок. Маленький листочок серединки з пазухи лізе. І е, я розморозила. У мене у морозилці стоїть е, заморожений алой. І я сьогодні хочу цей алой, цим алоєм протерти отак листочок. Навколо протерти гарно листочок. Дати йому більше вітаміну. Серединку хочу закапати листочка сюди у маленький. Оцей, що росте. Корінчик помастити. Оцей малесенький також, що росте, стволик. Все, що росте, хочу помастити. Отак гарно промащу. Хай підсихає. І е, у мене е, він був у такому стаканчику, оцей листочок. Це офлора, живий мох і на е, отакому кусочку кори він стояв. Але е, зараз бачу, що вечори холодні і е, стоїть цей листочок у мене без підсвітки. Він стоїть на підвіконнику, так сонечко світить на, на цей листочок, і він собі так стоїть. І я хочу о, цей листочок зробити так, як у парнику. І я знову на низ дала цеофлору. Зараз виберу звідси Цеофлору заберу. Дам цей мох, що листочок ріс. Також в мене вже тут мох також є. Зараз я ще, ще додам більше. Дам по колу більше моху, щоб було. Щоб листочок цей більше мав вологи. Також я дам кору. Тут є в мене кора, я взяла пару коринок. І цю кору поставлю, що орхідейка росла. Гарно обкладу все навколо, щоб високо йшла. Отак мох, щоб високо йшов. Це є мох сфагнум. Трошечки хай мені ця орхідейка підсохне. От вона починає підсихати, алой починає вже підсихати. Я ще раз зараз промащу алоєм. Корінчик уже собі чіпляється за мох. Бачите, який він стає грубенький, гарний. Йому, значить, сподобалося в мосі. Там є волога, він тягнеться до цеофлори. От так я тепер дала теж більше цеофлори. Дуже, дуже оцей компонент цеофлора, він дуже є хороший для отаких реанімашок. Це є е, жовта запечена глина, і е, орхідеї дуже гарно у цьому ростуть. Це є натуральний продукт, це не є якась або хімія, або що, це є дуже хороший компонент. Я бачу, що у мене е, було трошки цього, цієї цеофлори, і е, я дивлюся, що з задоволенням орхідеї люблять оцю, м, оцей ґрунт. Але, на жаль, не можу ніде купити цю цеофлору зараз, ніде по інтернет-магазинах шукала, не можу знайти. Дуже шкода. Може, хто знає, де можна заказати цю цеофлору, щоб купити, підкажіть, будь ласка, з задоволенням куплю. Ще раз я промащую цю орхідейку алоєм.
У мене алой був у холодильнику, тому що в мене вламалася гілочка з алоєм, і е, мені було шкода викидати. І я зайшла і поклала в морозильну камеру. Навіть цей зріз я зароблю алоєм, я нічим не буду заробляти, ні зеленочкою, я просто зароблю алоєм, бо тому що я дивлюся, що ще один тут корінчик прокльовується маленький, не знаю, чи буде вам видно. Біля, ця, біля цього корінчика прокльовується ще один корінчик. То так виглядає. Так виглядає оця моя красота. Дуже, ви знаєте, інтересно дивитися, як таке маленьке створіння хоче жити. Навіть отакий малесенький листочок випускає, тому що вона хоче жити. От, я зараз поставлю, отак, як ця орхідейка йшла, і я поставлю на кору. Отак цю орхідейку я змістила. Я поставлю шийкою на кору. Тут вона буде мати і більше і вологи. Отак листочком, листочок буде стояти на корі і буде собі корінчиком уростати у цеофлору. Отак буде рости, видно корінчик, і листочок отак буде стояти на цеофлорі. І е, хочу також закрити отакою кришечкою. О, кришечкою я закрила. Тут є отвір, і ця орхідейка буде дихати. Але чому я закрила цю орхідейку кришечкою? Я так говорила і не договорила, бо ця орхідейка у мене стоїть на підвіконнику. І вечори тепер холодні. А вікно у мене відкрите, і ця орхідейка також стоїть на цьому підвіконнику, де відкрите вікно. І у неї так, ранком тепло, сонечко світить, а вечір уже холодний. І я просто зроблю цій орхідейці такий парниковий ефект, щоб вона мала, щоб вона рівномірно могла собі урощувати корінчики, щоб їй не було холодно. А стаканчик отакий буде захищати її від холоду.
От так у мене вийшло з цією орхідейкою. вісімнадцять днів пройшло і дуже гарний результат, тому що у цієї орхідейки і листочок проклюнувся, і корінчик підріс гарно, і ще один корінчик проліз, і це мене радує. Отака у мене на сьогодні посадочка з цією орхідейкою, яку я показувала і яку знов я хочу показати результат, який відбувається, щоб ви не викидали орхідейки, отакі, які вже безнадійно думаєте, що все, вже треба викинути, бо з неї нічого не буде. Правда, з нею треба погратися, бо щоб її відновити, то треба не один рік. Але, ви знаєте, це приносить мені задоволення. Коли я дивлюся, як відростають корінчики, відростають листочки молоденькі, і це мене тішить, тому що я врятувала оце таке маленьке створіння і дала йому другий шанс на життя. І мені подобається за ними доглядати, вирощувати їх. Ну, може, я дочекаюся, може, вона мене потішить своїм цвітінням, щоб я вже побачила її цвітіння. Хоча я знаю, як вона цвіте, але все рівно я хочу бачити її знов цвітіння, чи вона не змінить свій цвіт, не поміняє, тому що вона пропала повністю і з листочка заново відродилася. Сьогодні вона буде так, бо тому що я її промастила е, алоєм, хай вона собі просохне. Вона вже, бачу, просохла, утім, але хай краще вона засвоїть собі алой. Але завтра я її підлию уже в воду, отак, як я показую, так чуть-чуть. Тут є в стаканчику отакі, отакі полосочки, тут десь буде, я знаю, пів міліметра отут буде. І я тут залишу водичку на дні, щоб тут був, щоб тут була водичка. Отаке в мене сьогодні було відео. Я всім гарно дякую, хто мене дивився. Всім гарно дякую, хто на мене підписується. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайки, пишіть свої коментарі. Дуже цікаво читати ваші коментарі. І чекаю ваших коментарів. Всім мирного неба, Божого благословіння. Бережіть себе. Всім вам здоров'я бажаю і гарного дня!